Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Знову з Йоржиком. Коледж ще сьогодні не знімається, але вже завтра точно приїде до нас. Вона мені це по секрету сказала. Але сьогодні ми ще будемо з Йоржиком. Давайте починати. Ось наші усі колекції. Давайте вибирати сьогодні всі пакетики в зеленому стилі. Починаємо з колекції від Колет, браслети. Тут у нас є ось такий блакитний, оранжевий і ось такий зелений з бантиком, таким дуже красивим. Беремо його. Як він крутиться прикольно. З колекції лаки для нігтів. Тут у нас є ось такі різні пакетики. І тут немає ніяких зелених пакетиків. Тому давайте виберемо, ну, я не знаю, жовтий хай буде. Беремо його. З колекції меблі беремо ось цей салатовий. А з колекції гумка беремо жовтий, тому що немає зелених. Поступаємо усі наші колекції в бік. Ось тільки у нас сьогодні пакетиків на розпаковку. Починаємо! Ось тільки у нас сьогодні пакетиків. Так, починаємо з колекції гумки. Ось цей у нас пакетик. В наступному відео ми цю колекцію вже закінчимо. Сорі, що це відео вже вийде 13 січня, тому що я вам вже казала, що мені зараз тяжко досить знімати кожен день. Тому я сьогодні знову знімлю два відео. За вчора і за сьогодні. Нам під номером 4 попалася ось така гумка феї. Картопля феї. Так, під номером 4 сюди. Клеїмо. Наступна колекція це браслети, яку ми теж вже досить скоро закінчуємо. Ось такі у нас пакетики. Знімлю ось цей дуже красивий бантик, щоб він нам не мішав і не порвався. Дуже дякую Колет за таку цікаву колекцію. Так, тут під номером 1, нам щось сюди попадеться.
Вау, тут попався ось такий дуже красивий браслетик, ось такий, він так якби складений, отак як ось ця частина, допустимо, а цієї не видно. Дуже красивий такий браслетик. Я вже, думаю, вам казала, що мені цю колекцію досить цікаво відкривати, тому що я не знаю, що тут. Так, переходимо до наступної колекції. Наступна колекція — лаки для нігтів. Так, це у нас ось цей пакетик. Де тут у нас якась відкривашечка? Я ще вам забула показати нашу новиночку. Теж буде в цьому відео. Тут у нас ось такий лак попався під номером. Стоп, під яким він номером? Це не серйозно. А де номер? Як, подивіться, тут немає номера. Під яким номером мені його клеїти? Щось трішки не зрозуміло, як це так. Тут під номером 7, це під номером 5, 1, 2, 8 і 9. Якщо у нас 8 зайнято, 7 зайнято, 9 зайнято, 5 зайнято, 1 зайнято, 2 зайнято, то це під номером 3, значить, але що це таке без номера пакетик? Я, напевно, забула пронумерувати. Не знаю, я би завжди все пронумеровувала. Це перший раз, що немає нумерації. Ну, давайте поки наклеїмо під номером 3, якщо щось, то потім переклеїмо. Так, добре, тепер переходимо до нашої наступної колекції. Наступна колекція — це меблі. У нас ось такий пакетик. Тут є ось така дірочка, за неї відкриємо. Тут у нас під номером 7 сюди. Ось такий дуже милий столик. Подивіться, це ось якби така частина, і друга частина — це такий як котик. Ну, звичайно, не справжній, це так просто як моделька така. Як для краси. Знаєте, є такі картинки, де нам, наприклад, ведмедик білий полярний тримає, допустим, столик. Дуже прикольно. І наша новиночка, яка називається «Привиди». Давайте я вам спочатку покажу наші сторіночки.
Я вам знову вже показала. Ось така сторіночка привиди. Досить простенька, тому що якось не хотілося робити якісь дуже цікаві малюнки. Але пакетики дуже цікаві. Ось. В цій колекції у нас 5 наклеїчок. Давайте 5 і 5 наклеїчок і 5 пакетиків. Давайте подивимося наші пакетики. Такий, такий, такий. І ось такий. Тут багато ось таких різних пакетиків. Оцей дуже прикольненький з шафою, і там паутинка. Сьогодні так ми вибираємо зелені пакетики, тому давайте візьмемо, який тут у нас самий зелений. Напевно, ось цей вам тут сильно не видно, але тут ось ці листочки у квіточки, вони зелені. Беремо цей пакетик. Він такий дуже красивий. В цій колекції усі пакетики дуже красиві, тому я їх не хочу рвати. Ну, походу, прийдеться ось так зверху. Тут у нас наклейка під номером 4. І сюди я вже реально забула, що в цій колекції. Тут у нас ось такий милий привид в ось такій шляпці, капелюшку такому чарівному. Тут ось така штучка, щоб відклеяти. Цей пергамент настільки сильно прикріплюється, що просто його не можна відідрати потім. Я вже з ним не роблю із-за того, але досить сильний. Так, під номером 4 сюди. Все. Ось така у нас була паперова розпаковка з йожиком. А на цьому я з йожиком буду закінчувати. І зараз Йожик хоче закінчити наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Софії. І усім па-па!